Я до вас із ще одним б'юті-боксом від Eva точка U A зловила випадково на сайті. Побачила цей бокс за триста п'ятдесят гривень і зразу замовила, він був один, тому що зразу зник з продажів, але час від часу слідкуйте за боксами від Єви, тому що от за триста п'ятдесят гривень це неймовірно низька ціна. По термінам придатності ви мене питали, всі до двадцять третього року, тому якщо ви е, будете зразу користуватись, встигнете всім скористатись. Ну, по крайній мірі, у мене все до двадцять третього року. Е, і так, е, Carmex, бальзам для губ. Е, дуже хороший, я не перший раз користуюся, у мене дуже часто саме Carmex. Я люблю зараз Eveline, Carmex, і ще у мене є один дуже цікавий такий бальзамчик, потім вам покажу. Далі на подарунок у мене буде йти, я вам колись показувала, обожнюю упаковку геній увлажнення від L'Oréal Paris. А, упаковка бомба, але мені не вистачає зволоження, як на мене, це більше для комбінованої жирної шкіри. Якраз в мене така у подруги, думаю, їй дуже сподобається. А для себе залишу ось такий пілінг-пасту від Зжая. Вона для жирної комбінованої шкіри, але для очищення дуже цікаво мені спробувати буде. Бачите, ще в двадцятому році зроблено, але тридцять місяців дата придатності, тобто двадцять перший, двадцять другий і там велика частина двадцять третього року, тому це не просрочений продукт. І саме на цей пілінг дуже хороші відгуки. А, так, далі ось така маска від Freeman. Теж буде дуже цікаво спробувати. А, вона теж, вона тканинна йде, от тканини від Freeman я не пробувала. У мене зараз з авокадо очищаюча і з ягодами асаї гелєва зволожуюча. І я люблю ось ці маски від Garnier Aquabomba, вони дуже хороші, але супер дорогі. А так у боксі за триста п'ятдесят гривень це <laughs> одна така штучка, триста п'ятдесят гривень, це все додатково. І я дуже хотіла патчі, і за цю ціну ці патчі самі коштують триста шістдесят гривень, теж термін придатності перевірила, все, все добре. Я зразу відкриваю, встигну їх використати. Е, у мене було від цієї компанії з агавою. Це кращі патчі в моєму житті, я їх хочу повторити, але вони самі коштують як весь цей бокс, а тут просто з золотом ем, інші патчі є у цьому боксі. Буду пробувати, вам обов'язково розкажу.